Всім привіт! Я вирішила зробити перерву і знімала тільки коротенькі відео. Я думаю, ви їх бачили, там по різним е, іграм, якраз ще відпочила і вирішила спробувати щось нове. Е, тому що ігор у мене в бібліотеці багато, а грала я буквально, не знаю, відсотка три зі всієї своєї бібліотеки. І спочатку я спробувати Fallout чотири, та знімати відео там просто не змогла, тому що ноут не тягне, важко грати. Тому що тормозить, просто дико тормозить. І я вирішила прийти в Fallout три. Я думаю, графіку гри вже впізнали ті, хто грав в неї. Гра доволі стара, і, чесно кажучи, коли я почала в неї грати, я боялася, що просто очі висипуть від неї. Але я поставила декілька модів на текстуру, дуже просту текстуру, я сильно нічого не міняла. На графіку обрала цей зелений колір, тому тепер, бачите, таке гарне блакитне небо, і тут дуже гарні е, світанки, заходи сонця, тому що приємно дивитися, особливо десь зверху, якщо дивитись, то це дуже гарно і мені подобається. І поставила кілька модів, я не міняла модельку персонажів, а взагалі абсолютно не міняла, поки вирішила не, міня-, не ставити нічого. Можливо, пізніше, якщо мені прям дуже набридне е, ці негарні модельки, я щось зміню. Поки тільки поставила на одяг, то в мене стоїть, зараз вам покажу, ось маска, окуляри, і нехай я і налаштувала персонажа під себе, тобто нема в мене ніяких там негарних вусик, вусиків, які бувають у жінок і таке інше, то вона в мене доволі гарненька. Але все одно, ну, графіка є графіка, тобто не завжди приємно дивитися. А так мені нічого не муляє, не заважає, і я спокійно можу грати без усього. Модів у мене зараз стоїть небагато, тому що я не ставила собі фосе, тому що для тих, хто знає, коли граєш в Steam, то для фосе потрібно поставити Universal Patcher. А знижує версію, і час вашої гри не відображається в Steam. Тобто от ви граєте, граєте, а в Steam цього не видно абсолютно. Звісно ж, немає досягнень ніяких. Мені це просто не підійшло, і ну, всі моди, які я буду тут показувати, абсолютно всі, вони працюють без фосе. Я їх всіх перевірю, перш ніж показати вам, чи будуть вони лагувати, чи добре одне з одне із іншим працює. Тобто, ну, як завжди, це все перевірю і потім вам покажу.
І перше хочу показати вам кілька модів або будинків, які знаходяться буквально біля сховища. Тобто від самого першого е- і мегатонни, де ви вже можете отримати квест свій власний, власний будинок перший. Тобто це буде тут у мене кілька будинків, які зараз чудово одне з іншим співпрацює і налагає. Я вам їх всі покажу поступово. Найперше хочу показати вам перше, навіть не будинок, це якби стоянка, я би сказала, така стоянка, яка знаходиться буквально ось вхід в сховище. І ось ви тут трошечки спускаєтесь, і ось ваша стоянка. Для тих, хто грає в режимі виживання, вони знають, що потрібно спати, потрібно їсти. І поки ви тікаєте зі сховища, ви десь трошки можете зібрати собі там їжі, якоїсь зброї, одягу, може навіть ліків, якщо вам пощастить. Тому що я коли вперше спробувала, взагалі зайшла вперше. Це зараз моя друга спроба зіграти. Я перший раз трошки неправильно пішла і вирішила перепройти, щоб спочатку пройти сюжет, а вже потім йти далі. І от коли я вперше грала, то із сховища я грала майже голою дупою, скажімо, ще не знала ні планіровку цього сховища, ні як, як взагалі користуватися всім необхідним. Тобто і картою нормально не вдавалося користуватися, з досвідом приходить. І я вийшла майже ні з чим. Тобто багато чого не було. І рятувало тільки те, що я грала не в режимі виживання, а в звичайному режимі, мені це просто було не потрібно. А для тих, хто грає в режимі виживання, їм потрібне безпечне місце, де ніхто не нападе, де можна спокійно спати, вам не буде висвітлюватись оцих набридливих е, повідомлень, що ви не можете спати, їсти, тобто відпочивати поряд із врагами. І от це місце саме таке. На початку сюди абсолютно ніхто не приходить. Вас тут, на вас тут ніхто не нападе абсолютно. Ви можете спокійно відпочивати. Тут є ось два чемоданчики, де вони абсолютно безпечні. Ви можете зберігати там свої речі, які ви не налутаєте на початку гри. На матрасі матрас дає бонус гарного відпочинку, заряд бодрості, який потрібен для більш приємної гри. Тут буквально трошки їжі, от одна пляшка брудної води і трошки їжі. І тут ще був пістолет десятиміліметровий з набоями. Там, не пам'ятаю, скільки там було, чи щось до ста набоїв там було, зовсім трошки. Тобто для survival гравців це прям такий чудовий мод, який допоможе вам добре, від, добре війти в роль і влити в гру.
Він не дає якихось великих бонусів, але і зовсім не зайвий для початку гри, як мені здається. А також для тих, хто грає в режимі, там, ставить собі мод на якийсь там холод, на ще щось, то ось тут можна грітися. Тут дає бонус тепла. Ви можете спокійно, легко зігрітись. Ну і, звісно ж, звісно, тут дуже гарний краєвид. Мені тут подобаються світанки і заходи сонця, як я вже сказала, тому що це гарно виглядає. І тут зверху ви можете за усім наблюдати, дивитись. Загалом, в цьому все. Відео вийшло велике, хоча мод малесенький. Просто мені хотілося трошки розповісти е, про себе, про те, чому я так довго не знімала великі відео. Ну і просто з вами поділитися е, частинку свого життя, напевно. <laughs> Е, пробуйте, якщо вам буде цікаво, там напишіть мені коментарі. Мені завжди приємно читати, е, що ви мені пишете під відео. Всім вам дякую. Е, ще з вами скоро побачимось. До побачення.